Це, скажімо так, це одна з великих мрій усіх волонтерів. І коли сюди прийшла перший раз, мене, як то образно кажучи, слюньки потекли, тому що тут стільки цікавих речей, які а, не можна віджимати, але які б, які критично потрібно для військовослужбовців. І коли Справа громад і фонд Порошенка, Петро Олексійович почали братися за те, щоб робити мобільні лазнево-пральні комплекси, щоб робити мобільні ремонтні комплекси, то виявилося, що ці контейнери є найзручніші для цього. І так як зараз лазнево-пральнові комплекси, вони ну капець як потрібні на передовій, просто капець як потрібні, то зараз дуже багато бригад, особливо перші десантно-штурмові, вони взялися ставати в чергу. І перше, що кажуть, контейнери ми дістанемо, ну а вже все решта робіть ви.
Зробіть нам лазня.
І недавно одна з бригад наших з Львівщини звернулася до мене з проханням, що вони теж хочуть такий комплекс. Ну і в результаті я почала взнавати, ну, технічні деталі, як ставати в чергу на це все. Виявилось, що перше завдання – це треба дістати контейнер, який можна зараз безкоштовно дістати. І, ну, не обов'язково витрачати на контейнер кошти. Другий момент – це, ну, це вже волонтерська частина, це треба дістати тягач, тому що контейнер, <laughs> ми його так не перемістимо, а та сама лазня чи ремонтна майстерня, вони мають бути мобільними. Ми виявили, що такий тягач коштує більше-менше 180 тисяч гривень, якщо там на OLX шукати чи ще десь.
Капець.
Тобто це ще одна частинка цього питання. А далі вже справа громад, фонд Порошенка і абсолютно неймовірні майстри, які тут працюють здебільшого на волонтерських засадах, то вони вже це все переробляють так, як воно має бути. От, наприклад, там в контейнері, а там видно, там є столярна майстерня.
А пішли, покажемо. Я сьогодні вам трошки показувала цього вже, да, і хлопці кажуть, що це переносна майстерня, що вона може перекочувати з будь-якого контейнеру в інший.
Та, тут і столярна майстерня, тут і майстерня по металу, тут, ну, всі свої, як то кажуть.
Це знову ви.
Але тут якраз це все ріжеться, готується, так як воно потім має облаштовуватися в самому контейнері. Ну і остання частинка – це дістати машинку DAF. Ну це так само фонд Порошенка і Петро Олексійович особисто дістають машинку, на яку чіпляється тягач, зверху ставиться контейнер, а тоді вже все решта. Ну а щодо лазневого комплексу, ну це я вам скажу, це взагалі бомба-ракета. <laughs> Я інакше не можу сказати. Тому що лазнево-пральний комплекс, там є всередині дві пральні машинки, дві сушки, два величезних баки для води, можливість підігрівати воду дровами, 4 душі, 2 умивальники.
Це круто.
Тобто це є ті речі, які насправді є шалено помічними на передовій. Я опікуюся дуже багатьма хлопцями і, напевно, коли ми зідзвонюємося, якщо є хоч найменша можливість, це вранці вони виїжджають, а ввечері вони перуться і сушаться, тому що форми, які вони приходять там ввечері, це вже нереально. Але я кажу, це ідеальний варіант. Більшість, по-перше, з позиції не вилазить тижнями, а то й місяцями, попратися немає де, форма мокріє, форма Там вона і запотіває, і все решта, їй треба регулярно прати, ну і регулярно людині елементарно помитися треба в теплій воді. Ну і це насправді це є елементарні потреби людини. Я чомусь, ну я не розумію, чому цього теж держава не робить, тому що відчувати себе людиною на передовій – це не менш важливо, ніж мати зброю і стріляти. Тому що коли людина впевнена в собі, вона знає, що за неї держава дбає, за неї командири дбають, що комусь не начхати, що вона не є для когось з керівництва розхідним м'ясом, це дає оцей стержень, який дозволяє боротися далі, вчитися, вдосконалюватися, відвоювати території. Ці речі дуже-дуже між собою взаємопов'язані.